Там мусорка є страшна.
Чому саме по чотирнадцяте століття? Тому що е, у чотирнадцятому столітті починається активне таке насичене е, військове життя, зокрема, дуже багато монголо-татарського навалля відбувається саме на території Бакоти, і далі будемо говорити, що вони просуваються далі до Європи. Але що до цього монастиря, у чому заключається його унікальність? По-перше, те, що він зроблений безпосередньо в поєднанні з природою, тобто людськими руками вибитий у вапнякових породах. Чути на власні чесно, ну, немає офіційно підтверджених даних, але є навіть момент того, що ті, хто не хотіли йти, не факт, що їх перевозили.
Ну, то коли затоплювали там, де.
Топили, хай.
Да.
Ні, ну воно так под ноги починає текти вода, то ти вже маєш лізти.
Ні, так.
Ну, але їх евакуювали, розумієте?
Так диви, у нас коли нашу строїли ГЕС, скільки сіл затопили, і були люди, які приковували себе до своїх будинків і так з ними тянули.
Ні, ну я. Угу.
Ну, я вам скажу, так, так, від- відмовлявся.
Не- Відмовилися уйти. Все.
Ну, зазвичай, так, це старі люди, вони не хотіли йти.
Особливо ці дідушки, бабушки. Да, да.
Молодь, до речі, одна з найперших поїхала.
Молодь завжди перша виїжджає.
Так, так. Я тебе знаю, я тебе знаю, що тобі давали е, землю і казали, тут можеш будуватися, земля твоя.
Страшно.
А якщо ти не маєш досвіду, і це ти, ти отримував частину компенсації, якщо ти просто виїхав. Іншу частину, якщо ти руйнуєш, тобто полегшуєш
Ні.
так, тобі доплачують, але цього не вистачало для будівництва будинку.
Ну так як зараз. Ось у нас знищена квартира, а три тисячі платять дві побудували, а нам що?
Ми осталися, ми осталися на вулиці, а компенсацію. Ну, але все одно, тут що теж, знаєте, оце типа зараз до, домо, зараз доказати комусь щось про те, що в тебе зруйновано, чи там ще.
І дали людям жилье. Так.